Українські оборонці продовжують стримувати ворожі наступи на Херсонщині. Працюють в посиленому режимі і військові медичні сили. Допомогу надають не лише бійцям, а й цивільним. Наші колеги з Медіацентру Збройних сил України провели день з бойовими медиками 34-ї окремої бригади берегової оборони. Про їхню роботу наш спеціальний матеріал.
Вони рятують життя нашим захисникам. Водночас ризикують своїм.
Там був прильот, посікло. Я теж 300. Братики, не стоїмо, будь ласка. Надо.
Були евакуації дуже важкі, там, де військовослужбовець втрачав свідомість. Наш фельдшер надавав, реанімірував, можна так сказати, в евакуаційній машині. Пішло питання життя на хвилини під постійним обстрілом, де екіпаж попав під обстріл. Ось. Вдалося виїхати і спасти життя військовослужбовця.
Це будні бойових медиків 34-ї окремої бригади берегової оборони. Підрозділ протистоїть загарбникам на Херсонщині.
Кожна евакуація – це ризик для всіх. Ризик для медичної служби, ризик для тих, хто вже поранений, ризик для тої команди, яка евакуює ізначально. Ну, насправді, велика подяка нашим хлопцям. Їхні заслуги, чесно, з медициною ніяк не зрівняються, але чим можемо, тим допомагаємо завжди.
За цією скромністю велика і злагоджена робота команди військових медиків. Кожен тут розуміє, що, куди, навіщо.
Водії медичної служби – це ті хлопці, які до цього служили в морській піхоті, в десантно-штурмових військах. Це якщо ти навіть не хватає руки, ти їдеш з водієм вдвох, ну це допомога буде максимальна. Це ті, які не бояться ні крові, ні труднощів ніяких. Завжди беруть, завжди допомагають тягнути, грузити.
Умови війни диктують умови роботи.
Це ось рюкзачок, це плюс-мінус десь $1500 у комплектації. Тут є все. Саме основне і головне, що нам з собою потрібно брати, це нам потрібно брати завжди побільше турнікетів. Це в першу чергу. Чому? Тому що так як у нас, на жаль, зараз дуже багато відбувається евакуації, це ампутація нижніх кінцівок, це осколкові поранення кінцівок, верхніх і нижніх. Потім у нас в основу у нас йде ізраїльські бандажі. Це теж в першу чергу, це те, що ми можемо затягнути, зупинити кровотечу. Потім Ну, це що із, так сказати, розходних матеріалів, це тампонада. Кровоспинні тампонади, які завжди повинні бути під рукою.
Евакуація поранених та надання меддопомоги – це цикл. Воїна супроводжують від поля бою до шпиталю.
Легкі поранені, які мають там акубаротравму, без уламкових, вони йдуть на наступний етап евакуації, це в медичну роту. Якщо у пораненого є уламкове поранення, або порушення цілісності барабанних перетинок, або якісь переломи, що завгодно, ми його стабілізуємо. Невеликі операції проводимо, якщо це потребує, припустимо, при пораненні грудної клітини виникає гемопневмоторакс. Для цього потрібно провести дренування.
Військові медики наголошують, кожен боєць чи бійчиня для них – побратим та посестра.
Це все дуже велика робота, дуже складна робота. І коли відбувається евакуація, ти сидиш і, можна сказати, молишся, щоб вона пройшла успішно, щоб не було ніяк, щоб забрали і поранених, і був збережений особовий склад медичної служби, да, евакуаційної групи, яка виїхала за військовослужбовців.
І як кожен із наших захисників та захисниць, бойові медики чекають на перемогу, але поки що треба працювати.
Є мрія, щоб у мене весь особовий склад медичної служби. От ми, як зараз є, так що ми після війни і осталися, і зустрічалися на відпочинку, да, з сім'ями зустрічалися, спілкувалися. Саме основна мрія – це щоб вже швидше закінчилась війна, щоб вже не було цих неприємних моментів, які вони зараз є.
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.